Я думаю, що це більш повинна бути наукова зона, да, наукова зона, яка може бути там своєю там силіконовою долиною в Україні, яка має дуже серйозні перспективи. Нам потрібно просто перейти до іншого статусу. Статусу території, яка може бути змінена в той тридцятикілометровій зоні для того, щоб була можливість додатково цю територію використовувати для інших напрямків, і в тому числі для інвестиційних цілей. Тому сьогодні є дуже велика, великий інтерес від наших міжнародних партнерів для того, щоб там можна було розмістити альтернативну енергетику, для того, щоб там можна було розмістити науково-дослідні лабораторії, які мають можливість безпосередньо спостерігати за процесами в зоні відчуження. І тому саме перше питання – це можливість управління цієї території. Тут є законопроект, який може бути підготовлений з точки зору передати зоні відчуження управління території, можливості залучати інвестиційні проекти і розвивати цю територію. Другий напрямок – це створення фонду, який дозволить після закінчення об'єкту укриття таким же чином фінансувати і розвивати практично цю територію і, змінюючи статус, переходити з негативу в позитив для України саме цієї зони.